Друзі, зачекайте трохи, я вже закінчую. І так, я хочу лимонад. Думаю, що приготування не складе ніяких труднощів. Це зовсім не складно. Мені потрібна каструлька, куди я перекладу всі мармеладки зі смаком Кока-Коли. А тепер спостерігаємо, як вони апетитно будуть плавати в цій каструлі. Ви тільки подивіться, яка краса! Треба все перемішати. Отак, аромат просто чарівний. Але тут потрібно щось більше. Я саме підготував ось таку велику мармеладку Кока-Коли. Як же апетитно виглядає. Так, визнаю, і в мене слина тече. Ну що, тепер все перемішуємо. Та потім додамо води і цукру. Чудово. Ну і, звичайно, не можна забувати про лимони. Ми ж готуємо лимонад. Тож трохи кислинки не завадить. Тепер потрібно все перекласти в мій спеціальний гаджет. Саме в ньому ми і створимо ті самі бульбашки в газировці. Отак, відчуваю, що перемога у мене в кишені. Ну що ж, час і мені приступати. Подивимось рецепт у маминій книзі зілля. Чудово. Зараз приготуємо забійний лимонад. Мені потрібна одна змія, одна поганка, маленький павучок та черепки. Додаємо до всього цього перо та моє варення з очей та мармеладного слизу. Чудово. Ну а тепер все перемішуємо. Отак, виглядає дуже апетитно. Апетитно? Іу. А що маю я? Так, лимони. Ну, гаразд, давайте спробуємо зробити з них щось смачне. Для початку розріжемо, а потім видавимо сік в склянку. Мамочка, як боляче. Ну все, не потрібні мені ці ваші дурні лимони. Треба вигадати щось більш безпечне. Наприклад, нутелла. Якщо я додам трохи молока в банку нутелли із залишками пасти, а потім перемішаю, то у мене вийде класний шоколадно-молочний коктейль. Ну, круто, так? Ну, от і все. Я готовий представляти Венді свій напій. Ой, я зовсім забув про бульбашки. Додам більше бульбашок, щоб нагадувала газировку.
От і вони, от вони, бульбашки. Яка це гидота. Ну що ж, а мій лимонад вже готовий. Потрібно тільки все перелити в пляшку і вставити в кулер. Моя подача буде виглядати саме так, як на малюнку малятко Венді. Мені також залишилось лише встановити пляшку на кулер. Сподіваюсь, що Венді полюбляє очі. А ось і мій крутий кулер кряк-кряк. Зараз встановимо його та можна подавати. Яка ж класна ця вуточка! Просто відпад! Ну що, давайте дізнаємось думку Венді. Вау, яке все цікаве! Лічилочко, скажи, з чого почати. Ага, з кулера вуточки. Лимонад з нутеллою. Зараз оцінимо. Мені подобається. Лічилочка повинна обрати далі. Кола. Добре. Зараз оцінимо на смак лимонад коло. Ого, це і справді як наче кола з лимоном одночасно. А це що таке дивне? І келих такий страшний. Добре, варто спробувати. Мамочки, а що ж так кисло? У мене все обличчя зводить. Не можу сидіти на місці. Вам уже не терпиться побачити мій новий малюнок. Я зараз покажу. Я хочу кейк-попс. Без проблем. Окей, а що це? Та годі. Річ, ми впораємось. Я теж так вважаю. І так, почну з тіста. Додам на дошку борошно, а потім трохи цукру. Річ яйця. Дякую. Розбиваємо одне, а потім додаємо плитку чорнющого шоколаду. Тепер все гарненько перемішуємо. Наше похмуре тісто готове. Формуємо з нього ось такі кульки, викладаємо їх на лист, а потім підсмажуємо їх за допомогою мого досконалого приладу. Ого! Венздей, твій апарат дуже небезпечний. Давайте краще подивимось на моє приготування. Воно точно приємніше, граціозніше і апетитніше. Для початку кладемо шоколадку плавитись в мікрохвильовку. Далі переливаємо все в кондитерський мішок. А потім вже з кондитерського мішка ми будемо заповнювати ось цю круглу форму.
Так, виходить навіть дуже непогано. Тепер закриваємо і вставляємо палички. Мені теж знадобиться білий шоколад. Його треба розплавити в кастрюлі. А тепер саме нудне – очікування. Чому так довго? Може, зараз готово? Ні? Ну гаразд, мій терпець увірвався. Я йду на крайні заходи. Так і знала, що мій вогнемет куди швидше вирішить мою задачу, ніж якась там плита. Чудово! Переходимо до наступного етапу. Занурюємо всі наші чорні кульки в білий шоколад. А далі мені знадобиться лохина. Дякую, Річ, ти вчасно. Пара рухів і вуаля! Виходять дуже гарні очі на виделці. А мої кульки вже теж застигли. Настав час переходити до прикрашання. Мені знадобляться кондитерські фарби та маршмеллоу різних розмірів. Отак, чисте мистецтво, не інакше. І так, пофарбували кульку. Тепер додамо маршмеллоу сюди і сюди. Потім намалюємо мордочку. І подивіться. Вийшов ось такий милий їжачок. Зроблю ще парочку милих звіряток і можна подавати. Мої кейк-попси теж вже готові. Залишилось лише додати невелику деталь у вигляді полуничного сиропу. Сироп дуже нагадує кров, якої так не вистачає моїм жахливим очам. От тепер те, що треба. Стоп! Що? Ви вже все приготували? Да уж, ось це я загрався. О, ідея! І так, у мене є чупа-чупси і класна фантазія. Тому я занурю чупа-чупси в шоколад, а потім цукерки Ньорд. Дивіться, які вони виходять яскраві та гарні. Думаю, що я впорався з завданням. Тепер можна відправляти на дегустацію. Bon appétit, Венді! Ого, як багато смакоти! Ось ці кейк-попси виглядають так яскраво. Мені треба спробувати. Ой, а чому вони такі тверді? Жах! Гаразд, перейдемо до інших. Спробую ось ці оченята. Нічого собі, які смачні. Мені подобається. Ой, а ці кейк-попси самі милі в світі. Тут і поросятко, і котик, і зайчик. Зараз я вас з'їм.
Ой, дуже смачно. Я обираю переможцем шефа. Ура! Я знав, що переможу. Дякую, Венді. Чи готові ви побачити мій останній малюнок? Зараз я хочу яєчню. Дуже чекаю. Яєчня? Венді, а ти могла придумати щось простіше? Ну, добре. Я знаю, як спростити собі завдання. Приготую яйце у вафельниці. Розбиваємо, закриваємо. В телефон грати починаємо. Мені треба приготувати саму жахливу смачну яєчню у світі. Для цього відокремлю білки та жовтки. А тепер жовтки зафарбую у чорний за допомогою чорнила восьминога. Чудово! Тепер треба перемішати. Виходить непогано. Тепер мені потрібна моя форма у вигляді черепа. Заливаємо її повністю чорним білком. А в очі кладемо по жовтому жовтку. Виглядає вже апетитно, але буде ще апетитніше, коли ми додамо бекон. Моя страва вже готова. Тепер перекладаємо на тарілку і можна подавати малій Венді. Хоча зачекайте, додамо трохи смачних соусів, щоб було ще смачніше. Шеф, а що ти придумав цього разу? У мене, як завжди, народилась геніальна ідея. І так, мені потрібно розбити два яйця у різні миски та пофарбувати за допомогою кольорових барвників. Обережно перемішуємо, а потім перекладаємо ці суміші в мій новий гаджет для приготування рулетів. Буквально за лічені секунди потрібна мені страва буде готова. От і все. Можна викладати. Ви тільки подивіться, яка гарна і яскрава яєчня на паличці у мене вийшла. Прикрасимо все помідорками, чері, зеленню і, звичайно ж, смачними соусами. Чудово! Можна подавати. А що за жахливий запах? Звідки йде цей сморід? О, ні, Квентін! Ти знову забув про свою страву. Та скільки можна повторювати, телефон тебе відволікає. Упс, незручно вийшло. О, до мене прийшла ідея. Зараз я швиденько приготую солодку яєчню. Збиті вершки будуть білком, а жовток буде зі смачного жовтого льодяника. Треба тільки від палички позбавитись. Ну ось, готово. Упевнений, що Венді оцінить мій креатив. Смачного!
Як багато смачненького. Хочеться почати з цієї яскравої яєчні на паличці. Непогано. Ай, а ось це було боляче. Ні, більше я це їсти не буду. Страва від Венздей виглядає, як завжди, дуже цікаво. Сподіваюся, що яєчня чорна, на тому, що вона згоріла. На смак навіть зовсім непогано. А це що? Вау! Та це ж навіть не яйця. Це взбиті вершки та льодяник. Дуже смачно та креативно. Квентін, ти перемагаєш. Що? Квентін? Я? Ура! Всього один пончик. Я цим не наїмся. А ось у мене ціла купа. Нічого собі. Купа? Ти тільки глянь, скільки пончиків дісталося мені. Але першою пробувати пончики буде та, у кого їх менше, тобто ти, Стелло. Ну, гаразд, бодай перша спробую. Напевно, він дуже смачний. О, так, це навіть смачніше, ніж я гадала. Але чому так мало? Хоча з іншого боку краще, ніж нічого. Саме час його доїсти. Моніка, а тепер ти. Нарешті я зможу насолодитися своїм пончиком. Вони такі апетитні, що їсти їх по одному просто неможливо. Ой, які ж вони ніжні. А зараз я з'їм одразу три. Отак. Моніка, їж швидше, я теж хочу. От не треба мене квапити. Я хочу насолодитися кожним пончиком. О, в мене ідея. Вони ж так схожі на колеса. Стела, а давай я тобі дам свої пончики, і ти їх відправлятимеш до мене. Давай, це весело. Чому б не допомогти подрузі? Перший спіймала. Смакота. Давай наступний. Вже качу. Другий теж спіймала. Ну тоді в хід іде третій пончик. Лови. Ей, навіщо так рано? Давай, Грейс, їж свої. Нарешті моя черга прийшла. Поки ви грали, я вигадала, як ці пончики можна з'їсти. Вони ідеально надягаються на мій пальчик. У тебе так багато пончиків, що навіть мені вистачить. Ага, і мені теж. Ану геть. Зараз ви в мене отримаєте. Я свої пончики з'їм сама, ясно?
Ай! Жадіна. Але ми все одно своє отримаємо. Ага. Хочеш найбільший пончик? Тоді тримай. Це ще що таке? А це, щоб ти не кричала. Ура, ура! Тепер уся ця гора пончиків наша. О, ні. Кому тільки на думку прийшло підкладати нам сирі яйця. Та ще так багато. Після такої кількості мене точно знудить. Спокійно, давай я буду першою. Думаю, з одним яйцем я швидко впораюся. Але я навіть не знаю, як мені його розкосити. Мабуть, доведеться розбити. Фу. Яка гидота. Мерзенно. Ні, я не можу. Дівчата, можна експертно заявити, що цього разу нам дуже не пощастило. Що вже моя черга? Їсти яйця сирими я точно не буду. Краще я їх приготую на вогні. Здається, готово. Ось варені яйця – це дуже смачно. Я їх можу з'їсти стільки, скільки потрібно, і мені навіть погано не стане. Отак, добре, що мені на думку спала ця ідея. Готова перейти до наступного. А? І залишилися останнє. Ой, а ось їх щось зовсім не доварила. Упс. Ну і гаразд. Грейс, твоя черга. Я і так з'їла вже цілу купу. Ну і добре. Головне робити це швидко. Тоді ймовірність, що мене знудить, знижується. Навіть дивитися гидко. І не кажи. З усією цією горою я точно не впораюся. О, як же це мерзенно. Мені здається, нема нічого гіршого. О, ідея! Чому б мені не приготувати яєчню? Я зроблю це за допомогою динаміту. Ух ти! Ну що, усім смачного! Блін, ну чому в мене лише одна жуйка? Тому що всі інші дісталися мені. Ні, тобі дісталася лише мала частина, а все інше в мене. Ну що, саме час розпочати, Грейс, ти перша. Що ж, погнали. Думаю, я від однієї жуйки зможу отримати задоволення. Головне, добре її розкрутити. А зараз я буду насолоджуватися кожним сантиметром. Смакота. А як тягнеться? А руками то жуйку навіщо чіпати?
Що смішного? Ой. Ні, футболку я забруднити не дозволю. І годі сміятися. Подивимося, як ви свої жуйки будете жувати. Ну, у мене в цьому досвід великий. Думаю, що з цим проблем не буде. Саме час вивалити всі жуйки в одну тарілку. Дивіться, яка вишукана страва у мене вийде. Готово. А зараз мені знадобляться палички. Приступимо. Клас! Чимось схоже на корейську локшину. І яка ж це смакота? А зараз настав час для бульбашок. Ой, у мене що, вийшла жувальна маска для обличчя? Вважаю, що це не зовсім корисно, але смачно. Нарешті настала моя черга спробувати. Ой, яка вона запашна. І неймовірно смачна. А зараз одразу візьму дві. Отак. Смакота. А ось і остання. Тепер настав час надувати найбільшу бульбашку з усіх, що ви тільки бачили. Нічого собі! Здається, Стела відлітає. Її уносить далеко в небо. Я лечу. Ой, а що це там летить? Це ж літак. Ой, відчуваю, це буде дуже гарячим. Я терпіти не можу гострого. Хто його взагалі любить? Мені доведеться з'їсти цілу гору гострих тако. Грейс, ти будеш першою. Гаразд. Думаю, від одного тако нічого поганого не буде. А взагалі це дуже смачно. Даремно ми боялися, дівчата. Немає нічого складного. Ой, гостренько, звичайно, в кінці, але я думала, буде гірше. Одне тако, може, і нічого, але у мене їх цілих 10. Гаразд, сподіваюся, нічого страшного не трапиться від такої кількості гострого. На це навіть дивитися палко. Дівчата, я майже впоралася.
Я змогла. Ой, дівчатки, допоможіть. Це дуже гаряче. Затушіть мене. Як добре, що в мене є відро води. Фух, так і справді набагато легше. Дякую, Грейс. Ну що, Моніка, а що ти робиш? Я позбавляюся перців. Не хочу відчути те, що відчула ти, Стело. Краще просто посмакую смачним тако. Готово. Тепер можна й пообідати. Смакота. Готова приступити до наступних. Отак. Ось це я розумію обід. Ще трохи, і я пройшла challenge. Думаєш, найрозумніше? Тепер їж всі перці. Такі правила, Моніка. Дівчата, я не хочу. Правила, значить правила. Ох, який жах. Даремно я їх дістала з тако. Це ж перець у чистому вигляді. Ну як? Смачний обід? Ні. Ось це так. А я й не знала, що можна дихати, як дракон.